Борщагівка, бо борщі варили. Там є морква, буряк, картошка і помідори. Коротше, помідори в нас були спокон віку. І ніхто мені не розкаже, що їх не було. Я їх настільки сильно люблю. Я бачу, що тривога. Я ось почала ефір і кажу, що вчора писала лімонадік Київ. Ну, я відчуваю по-своєму. Понятно, що силою молитви змінити долю можна. Можна, люди добрі. Якщо всі будуть щиро молитися, просити Бога рода, Отця Вседержителя допомоги, молитися за наші Збройні Сили України, за нашого пана президента. Разом з молитвою в серці долю змінити можна. Але я відчувала вчора, що є небезпека, і тому написала, я то і не прибираю в телеграм-каналі, і не прибираю. Бо я її відчуваю. По-своєму, звісно. По-своєму. Я вже сказала, зараз трошки ще посижу в ефірі, <laughs> і цей ефір в YouTube запулю. І цей ефір в YouTube запулю. Всім привіт, Херсон, привіт. Боже, кожного дня гатять, кожного божого дня бідний той Херсон. Як не почитаю, блискавка пише все время за вас. Або другі телеграм-канали щось мовчать, а от блискавка пише й багато. По щі їдять, це помию після борщу, як ми помиємо посуду, да там ото станеться щось таке, ото називається щі. А борщ це є борщ. І козаки їли борщі. І вообще, люди добрі, от все брехня, абсолютно все в Вікіпедії брехня. От давайте по логіки. Хоча всі кажуть борщаговка, окраїна, ну, знаєте, а Борщаговка в нас уже 17 храмів мала. 17 у 14 столітті. А там ще дупу підтирали лопухами, і цивілізації не було. Але ще раніше було, тому що назва була Добрий Дуб. Добрий Дуб була назва. А вони, бачите, вони з нас зробили, типа, штучно, оце історично, менше б'є, менше брат. Да хто менше, блядь, ёб твою мать? У нас уже стільки всього було, вже борщі їли, закони приймали, писали, читали. До речі, все це було пов'язано з релігією. Саме у воскресних школах була грамота, були книжки, вони були написані українською. Є докази, і є ці книжки.
Вони були написані українською мовою, українською, ще не було старослов'янської, з літерами Ї, І, лоно матері. Ну, українське ж слово. До речі, я вчора ще знайшла, що страва, згадується слово, і мед, страва наша, наше слово, да, згадується десь там. Я тоді зроблю скріни і вам виставлю в телеграмі. Ви поняли? Так я ж написала це в телеграм-каналі. Я вчора їм гарненько. Думаю, зроблю я собі картоплю з салом копченим. Да приправою пересипала до картоплі. Знаєте, то такі баночки там, чи карі, чи до картоплі. Коротше, смакота, що вам сказати. Да помідори, да оцет, я таке люблю, сіль. Помідори домашні з грядки. Сижу їм і думаю, ну як це так? Що це раніше такого не було? Це ж наше, натуральне. Любиме, ну як це, думаю, борща, ну я так борщ люблю з салом да з часником. Це ж наше традиційне. Тобто, розумієте, тим самим вони доказують, дивіться, що відбувається, тим самим вони доказують, що нам мало років. Типа картошку, помідори завезли з-за океану, а в нас традиційна страва є борщ. А раз завезли, значить, ще борщу не було, значить, традицій не було. Хера лисого, борщ уже їли, і тому борщаговка називають.